Понад 2 роки триває повномасштабна війна. 10 років загалом йде війна в Україні. На жаль, коростенці час від часу зустрічають полеглих захисників. Військових, які загинули, вже не називають вантаж 200. На траурних кортежах можна помітити надпис «На щиті», який символізує величність та мужність загиблого воїна. Наш обов'язок гідно провести героя. Конкретних правил, як правильно діяти, коли побачили траурний кортеж з надписом «На щиті», немає. Але є рекомендації, про які нам розповів капелан-волонтер.
Я думаю, дуже важливо це зупинитись і все-таки відволіктись від своїх отих побутових питань, оцієї суєти, і все-таки задуматись, ну і прийняти якусь форму вдячності. Ну, є взагалі от різні форми, да? От люди часто, коли зустрічають кортеж, вони схиляються на коліна, але не завжди є така можливість, тому можна просто там або присісти навколішки, або просто стати. Якщо це чоловік, ви можете зняти капелюха, схилити голову і просто провести цей кортеж подумки, задумавшись, що вартувало цій людині, те, що вона віддала на цій війні. Взагалі, люба форма, вона абсолютно не має ніякого змісту, якщо людина не задумається про суть цієї форми. Тому взагалі от дуже важливо пам'ятати те, що людина, військовий, вона загинула, вона пішла по своїй волі, не по своїй волі, вона пішла захищати свою країну, вона пішла захищати кожного з нас. Якби вона цього не зробила, на її місці міг би бути я, могли би бути ви. Тобто ми просто завдячуємо життям цій людині. І це важливо пам'ятати завжди. Тому в знак цього, то наскільки у нас є яке побудження, ми можемо прийняти таку форму вдячності.
Якщо ж ви їдете на машині і стали свідком колони, яка везе загиблого захисника, не варто вклинюватися попереду. Краще зробити наступне.
Зазвичай от в нашій культурі, коли ми бачимо подібне дійство, то водії з'їжджають в сторону, зупиняються, дають рух цьому траурному кортежу. Можливо, навіть можуть підтримати його, рухатись десь в кінці колони.
Чи потрібно виходити з машини і так само діяти, як коли ти пішохід?
Ну, знову ж таки, це все питання вашого внутрішнього стану. То якщо у вас є це побудження, є це бажання, ви можете вийти, ви можете стати, схиливши голову, просто мовчки провести. Ви можете так само залишатись в машині, це абсолютно не принципово.
Як зрозуміти, що це траурний кортеж саме з захисником?
Ну, тут мені складно дати відповідь. Зазвичай ці кортежі, вони мають супровід, їх супроводжує поліцейська машина. В принципі, воно вже інтуїтивно зрозуміло. Іноді, якщо, ну, це воїна, якого тільки доставляють, там може бути певна напис на авто, але зазвичай ця колона, вона йде в супровіді поліцейської машини.
Прапори, напевно, ще надпис на щиті.
Можливо, так, да.
Отже, коли рухається траурний кортеж з героєм, який віддав своє життя за нас, за Україну, важливо висловити свою вдячність та проявити повагу.